Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про те, як підключити ваші окуляри і вашу апаратуру до симулятора, і також поговоримо про те, взагалі, які існують види і методи підключення. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Почнемо ми з підключення пульта. І всі приклади в цьому відео ми будемо показувати саме на прикладі моделі Boxer, оскільки незалежно від того, який пульт від компанії Radiomaster у вас, суть і принцип залишиться той же самий. Існує у нас два методи підключення пульта. Перший – це підключення за допомогою кабеля, і другий варіант – це за допомогою Bluetooth. І почнемо з першого. Перед тим, як підключати кабель, нам потрібно створити окремий профіль для самого симулятора. Зажимаємо клавішу Model праворуч, копіюємо перший же профіль і вставляємо його, власне, в вільне місце. Ось ми бачимо, що в нас він скопійований. Тепер його вибираємо. Select. Бачимо, що він у нас активний. Нажимаємо ліворуч кнопку Page. Можемо відразу змінити ім'я, щоб нам було зручніше орієнтуватися. Тобто ми можемо назвати його як назвою симулятора або просто симулятор. Тобто один раз нажимаємо і по буквах вибираємо назви. Тобто, наприклад, хай це буде в нас Джоксер. Ну, наприклад, тобто різниці немає. Все зберігаємо. І саме головне, нам потрібно виключити внутрішні модулі і зовнішні, щоб вони не працювали під час польоту на симуляторі, оскільки вони нам не потрібні. Рухаємося в самий низ. Можна було зробити трішки простіше. Пропустили. Ось, бачимо, щоб у нас тренерський мод був виключений. Також External RF виключений. І якщо ми бачимо, що у нас працює Internal RF, то ми нажимаємо CRSF і рухаємо вліво Off. Все, тепер у нас всі модулі виключені, вони не працюють, відповідно, вони не будуть і грітися, і менше витрачати вашого заряду самого пульта, оскільки для симулятора вони нам не потрібні. Нажимаємо кнопку повернення назад, і тепер ми можемо підключати кабель. Для підключення ми можемо взяти комплектний кабель, який йде в нас в наборі. Спочатку ми підключаємо верхній Type-C роз'єм, оскільки він слугує саме для підключення і передачі інформації, оскільки нижній Type-C порт відповідає суто для зарядки.
І інший, відповідно, в сам комп'ютер. Якщо у вас в комп'ютері немає Type-A роз'єму, то ви можете взяти інший кабель з роз'ємом Type-C Type-C. Саме головне, щоб він міг передавати інформацію. Після того, як ви підключили пульт до комп'ютера, з'являється меню з вибором режиму. І нам потрібно вибрати саме джойстик. Тобто ми оцим правим колесом можемо рухатись. І коли ми залишаємося на джойстику, ще раз на нього нажимаємо і підтверджуємо свій вибір. Далі заходимо в наш симулятор. Ми будемо знову ж таки всі приклади показувати на симуляторі LIFTOFF, оскільки, на нашу думку, це один з найкращих україномовних симуляторів на сьогоднішній день, оскільки він нормально показує фізику дрону і досить гарний по своїм налаштуванням. Коли ми зайшли в меню, заходимо в інструменти, точніше, не в параметри. Далі вибираємо пункт керування і контролер. Зазвичай відразу показується, який пульт у нас підключений, але якщо цієї індикації немає, вам потрібно перейти в меню «Вибрати» і вибираєте власне пульт, оскільки тут можуть бути також інші контролери, які підключені до комп'ютера, наприклад, безпровідна мишка, клавіатура тощо. Після того, як ви вибрали пульт, ви можете порухати джойстиком і подивитися, чи реагує дрон. В нас наразі все відкалібровано, тому ми бачимо, що дрон в нас рухається. Якщо ж ви рухаєте стіками, а ніякої зміни немає, вам потрібно зайти в калібрування. Нажимаєте і почати калібрування. І далі ви просто повторюєте всі ті рухи, які в нас намальовані і які нам пишуться. Тобто порухати джойстиками в одну сторону, порухати джойстиками в другу. І таким чином, після того, як ви проведете калібровку, таку, яку ви бачите зараз, то дрон в нас буде чітко реагувати на всі зміни і, власне, буде керуватися. Після калібровки, якщо дрон рухається якось не так, то також ми можемо вибрати точне налаштування. В першу чергу ми можемо вибрати інверсію, тобто якщо у вас дрон під час подачі стіку вверх рухається навпаки вниз, або, наприклад, коли ви робите стік вліво, а дрон летить вправо, то ви можете в налаштуваннях знову ж таки прибрати інверсію або її включити, якщо вам так буде зручніше. І також ви можете вибрати нульову точку або мертву зону для кожного із параметрів. Також в пункті керування ми можемо додатково назначити інші органи управління на самій апаратурі. Вибираємо кнопки і заходимо. Тобто тут у нас є два меню. Перше меню відповідає за управління клавіатурою, а друге за сам контролер. Тобто ви тут можете вибрати запуск, назначити запуск дрона, рестарт тощо. От, наприклад, вибираємо «Запустити».
І рухаємо певним стіком, або тумблером точніше. Підтверджуємо і все. І тепер цей стік у нас буде відповідати за запуск дрону і так далі. Для того, щоб підключити пульт по Bluetooth, то нам навпаки потрібно активувати внутрішній модуль. Заходимо в профілі, вибираємо наш профіль і рухаємось вниз і включаємо Internal RF. Активували. Після цього заходимо вже в системне меню. Зажимаємо ліву клавішу, вибираємо Express LRS. Також рекомендую в першу чергу поставити мінімальну потужність. Знову ж таки, в нашому випадку це 25 мВт, оскільки якщо ми виставимо максимально, то в першу чергу буде швидко витрачатися електроенергія і пульт буде грітися додатково. Далі повертаємось назад і вибираємо BLE джойстик. Нажимаємо. Після цього заходимо в Bluetooth у вас на комп'ютері. Якщо це ноутбук, то з цим проблем ніяких немає. Якщо ж у вас стаціонарний комп'ютер, то потрібно подивитися, щоб відповідне меню у вас було, або відповідний Bluetooth адаптер. Заходимо в меню налаштування Bluetooth і включаємо пошук. Вибираємо Bluetooth знову ж таки. І бачимо, що в нас в списку з'являється Express LRS Joystick. Вибираємо його, виконується підключення, все, готово. Тут ми можемо повернутися назад на початкову сторінку і тепер заходимо в наш симулятор. Коли ми його підключили, то тут буде зазвичай показуватись невідомий пристрій. І так само заходимо в контролер, як я пояснював і показував раніше. Ось ми бачимо, що Unknown, незрозуміло. І дивимося, якщо дрон реагує в нас правильно, то заходимо в польоти і тренуємось. Якщо ж дрон не реагує, то те ж саме, заходимо в калібровку і по черзі виконуємо всі ті рухи, які нам потрібно зробити. Після калібровки все буде працювати. І тепер ваш дрон, точніше ваш пульт підключений до симулятора по Bluetooth. Тепер поговоримо про підключення окулярів до вашого комп'ютера слеш симулятора. І тут так само, як і з пультами, в нас є два варіанти. Перший — це найрозповсюдженіший і найпростіший, це за допомогою кабеля HDMI на micro HDMI, а другий за допомогою AV кабеля, тобто аналогового кабеля. Починаємо з того, що нам потрібно заживити наші окуляри. Ви це зможете зробити декількома способами. Перший — через Type-C порт від вашого комп'ютера, або через DC-коннектор за допомогою якихось інших Джерел електроенергії або акумуляторів, або через акумулятор 18650, як, наприклад, в моделях Skyzone Cobra. До речі, ми так само будемо показувати приклади тільки на одній версії, оскільки механіка буде абсолютно ідентична на всіх інших моделях Skyzone. Просто на Cobra це буде візуально краще видно для вас. І тепер включаємо наші окуляри. Зажимаємо зверху клавішу включення. Вони вмикаються і бачимо, відразу в нас іде рипіння. Ну, тобто така картинка, де фактично нічого немає. Беремо наш кабель micro HDMI на HDMI, оскільки на всіх окулярах Skyzone йдуть саме micro HDMI роз'єми, і вставляємо інший роз'єм в ваш комп'ютер. Якщо ж у вас іде інший стандарт кабеля, наприклад, також micro HDMI, то ви так само купляєте кабель micro HDMI на micro HDMI. Після цього нам потрібно нажати на колесо управління. Один раз нажимаємо, і в нас відображається меню. Провертаємо наше колесо до самого низу, поки ми не знаходимо меню HDMI Input. Нажимаємо, і все, картинка повністю дублюється з вашого дисплею. Якщо ж картинка не відображається або, наприклад, показується ваш робочий екран, то вам потрібно зайти в налаштування вашого дисплею. На вільному місці на робочому столі ми нажимаємо правою клавішею, заходимо в параметри екрану, і тут ви можете вибрати, який варіант вам буде краще підходити. В нашому випадку це 1 на 2, тобто повна дубляція самого екрану на дисплеї в окулярах. Якщо вам такий варіант не підходить, то ви спускаєтесь трішки нижче, і тут ви можете вибрати інші параметри. Бо, наприклад, ви можете вибрати, щоб було два окремих робочих екрани, тобто одна картинка на самому дисплеї, а зовсім інша в окулярах. І там ви дивитесь, що вам більше підходить. Як на мене, для симулятора саме ось такий параметр являється найкращим. Далі переходимо в наш симулятор і знову ж таки літаємо, дивимося, оскільки саме в такому відображенні ви без проблем можете і літати, і якщо потрібно швидко перейти, там відповісти на якесь повідомлення, ви так само все це можете зробити, оскільки ви повністю все бачите на самих окулярах. Якщо ж у вас в окулярах відсутній HDMI роз'єм і вам потрібно під'єднувати через аналоговий вихід, то вам потрібно в першу чергу придбати конвектор, або ж він перехідник з HDMI на AV. І також потрібно придбати окремо ще кабель, він же тюльпан з Міні-джек на 3,5. Тобто ви берете цей перехідничок, під'єднуєте до нього тюльпан, а саме жовтий коннектор, оскільки він відповідає за передачу відео. Можете і білий, і червоний під'єднати, але вони відповідають за звук, це не так важливо. Заживлюєте цей перехідник через павербанк або від комп'ютера, і також до цього перехідника під'єднуєте HDMI, і далі цей HDMI підключаєте до комп'ютера або ноутбука. Так само заходите в меню налаштуваннях, як ми і показували раніше, і вже вибираєте передачу через AV. І тоді картинка з самого дисплею буде передаватися на ваші окуляри. Але це потрібно робити тільки в тому випадку, якщо у вас відсутній HDMI роз'єм або він несправний, оскільки на моделях Skyzone є мікро HDMI, і всі ці маніпуляції просто даремні, оскільки вихід, а саме головне якість самого зображення через аналог, вона буде гірше, ніж через звичайний HDMI. І нагадую, якщо ви використовуєте саме безпровідне підключення, то потрібно обов'язково накручувати антенку, яка йде в комплекті, оскільки в іншому ж випадку просто модуль, який у нас в самому пульту, він згорить. Якщо ми про щось забули сказати або у вас виникли якісь додаткові питання, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!